Всім привіт, з вами Вектор, і сьогодні в нас бій на німецькому мастодонті, це тяж дев'ятого рівня Е сімдесят п'ять. В бою з нами також танки восьмого рівня, отже, вважається, що ми в топі. Так, їду, звісно ж, захоплювати точку С, потім переїхати на точку Д, дивлячись, скільки там ворогів, прийняти бій. Очікую там побачити Лева, Йоха і К дев'яносто один. Наші тяжі рандомно роз'їхалися по мапі, і виходить так, що зі мною приїхав тільки один союзник. Ну нічого, один краще, ніж нуль. Тим більше В К сорок п'ять нуль два. Я б сказав, гідний союзник. Подивимося, як він проявить себе в бою. Так. Помічаємо тут Лева. Лев не стріляв в ВК, дочекався мене. Але ми йому вже скинули наполовину хітпойнтів, тому дуже агресивно він стояти не буде. Отримую ще від К дев'яносто один постріл. К дев'яносто один, звісно, барабанчик. Даю йому на чотириста вісімнадцять. Відкатуюся. Е, наш союзник дуже сильно перекрутив ромб. Хоча я, я думаю, що він його навіть не крутив, він просто виїхав, як виїхав, і все. Лев не, не зрозумів габарити свого танку, за таким маленьким камінчиком сховатися не зміг. Залишається К дев'яносто один зі своїм барабаном. Звісно, весь барабан отримувати мені б дуже не хотілося, намагаюсь забайтити його на перекручений ромб, але він не стріляє, мабуть, бачив приціль, що все червоне. Так, В К намагається об'їхати його з борту. Я чекаю, поки він відвернеться, щоб теж поїхати постріляти по ньому. Даю на п'ятсот одинадцять. Він розряджається в В К. І треба його забирати, поки він не встиг знову перезарядити барабан. Отримує від мене, від В К і залишається шотним. Я приймаю рішення захопити спочатку точку, а потім поїхати його вже добрати. Так, К дев'яносто один намагається втекти, а я намагаюся наздогнати, і успіх. Дивимось на мінімапі, хто може бути наступним в черзі. Три танки внизу, один на горі. Ну, думаю, потрібно полювати на Т сорок дев'ять.
Наш Чифтейн тут з ним бореться. Т сорок дев'ять бачить, що не може пробити мене ні кумулятивом, ні фугасом, і навіть не вистрелив. Відправляється в ангар. Тим часом Бачат намагається пробити мене в командирський лючок, невдало. І я вже знову готовий воювати. Т-п'ятдесят чотири мало не отримав від мене, якби дуже важкий снаряд не ліг на землю. Так, Йох намагається кудись об'їхати, в них, мабуть, є хитрий план. Ховраху даю ще одну тичку, він залишається для мене шотним. Тим часом рахунок п'ять п'ять, я залишився з Чифтейном. Дев'ятий рівень і восьмий проти двох дев'яток. Йох, мабуть, ще не встиг перезарядитися, але вже виїхав, за це отримав постріл. І залишається він двохшотним для мене. Бачу, що в нього гармата на два снаряди. Даю йому постріл з катком і не відпускаю. На мій подив, важкий танк я зміг тараном добрати. Це перемога. п'ять тисяч шкоди, дев'ятсот тридцять заблокованого, основний калібр і майстер. За цей бій я отримав сто сорок дев'ять тисяч кредитів фарму. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!